Вітаю, дорогі брати та сестри. Дякую Господу за цю честь, можливість проповідувати Слово Боже. Привітайте одне одного, скажіть: дякую Господу за тебе. Скажіть: дякую Господу, що ти в церкві. І якщо ти прийшов в Дім Божий, ти хочеш почути істину. Якщо ти прийшов в Дім Божий, ти хочеш почути правду. Амінь? Правда – це не брехня. Да, це не брехня, як ми раніше прикривали її. Я колись відбував покарання в колонії, і там, коли ти попадаєш після е, своїх гріховних пригод на волі, будучи грішним, неспасенним, будучи невіруючою людиною, великий термін покарання, він приводить тебе до трезвості. Ти сидиш в таких обставинах, коли ти трезвий. І ти знайшов цю тверезість. Але знаєте, це не про тих, хто в місцях позбавлення волі може знайти і наркотики, і все інше. На жаль, це там присутнє, тим, тим більше на жіночих колоніях це легалізовано. Ти знаходишся в трезвості, може і за того, що не вмієш їх шукати, але Господь тебе помістив в це середовище, на прикладі мене, на прикладі мене. Я їх не шукав, і я був в тверезості. Знаєте, і ця тверезість, я раніше цього не розумів. Ця тверезість, вона починає розкопувати, розбивати твоє серце, як лопатою, розкопувати це серце, яке заповнене брехнею. І ти розумієш, що твоє життя, воно не таке. Воно не таке має бути нещасним. Це твоє життя, це як брехня. Ти це розумієш, бо ця тверезість тобі допомагає розбивати цю твердиню в твоїй голові, як зубилом. Починають розкопуватися, розкопуватися твоє серце, і ця вся, ця вся ситуація починає прокидатися в тобі твоя совість. Починає прокидатися совість, яка сильно спала. Твої емоції стають щирими, чесними. Нещодавно в одного брата, завдяки Господу, було свято. Багато братів і сестер зібралися в одному місці. Було багато їжі, веселощів, розваг, чудова локація, травичка зелена. Ну, зелена травичка – це галявина, щоб всі розуміли, бо хтось може подумати, травичка зібралася.
Було так класно і радісно, благословенні щирі емоції, гарні спогади. Багато братів, деякі брати і сестри казали, що я навіть так ніколи не відпочивав. Я ніколи не переживав такі емоції, будучи в Господі, будучи тверезвим. Дякуємо Господу за це, це все в тверезості. Розумієте? Не так, як раніше ми відпочивали. Як ми раніше відпочивали? На слідуючий день все болить, нічого не пам'ятаєш. І добре, що тебе ніхто не шукає після твоїх е, свят, які перебували. Добре, що не шукає чи поліція, чи е, другі якісь люди потерпілі. Я колись цього не розумів. А зараз я можу сказати Господу, дякую за тверезість. Скажіть, дякуємо за тверезість. Алілуя. Е, наш, е, ви, як то розумієте, розумієте, проповідь буде про вдячність. Основний стих: подяка складайте за все, бо така воля про вас у Христі Ісусі. Буду називати вірші на, укра... на російській мові, але цитувати на українській. І деякі російські слова для більшого пояснення вам буду використовувати, але їх мало. перше Коринфянам п'ятнадцятий вірш, п'ятдесят сьомий стих. Стих, стих, вірш. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Амінь.
Амінь.
Перемогу над залежністю. Він нам дав перемогу над залежностями. Коли ми, від, коли ми відбували, коли багато, коли багато кого посадив в тюрми, коли багато кого зробив в таких обставинах, де поїхати потрібно на реабілітаційний центр. І коли Господь нам дав перемогу над гріхом, над залежностями, тоді у нашому очищеному серці з'являються чесні бажання. Чесні бажання, не брехливі, не якісь там брехливі, знаєте, як Віктор каже, брехливі беси, брехливі бісюки. Да. І не бажання тільки про себе. Все мені, все вокруг мене, все для мене, все я. А бажання про, про сім'ю, про гарну дружину чи гарного чоловіка, християнина, про сім'ю, яка благословенна, і про дітей, які згодом будуть в цій сім'ї, чи вже є, про рідних і близьких, які ще не спасенні, про друзів, які тебе знали в тому гріховному житті, чи сиділи з тобою в колонії. З'являються чисті бажання про ці речі, які оточують тебе.
Филиппійцям четвертий вірш, четвертий вірш, шостий, четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усього розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І тоді, коли ваші свідоцтва і молитви почнуть збуватися, почнуть здійснюватися, тоді потрібно навчити себе бути вдячним. І дякувати не собі, що ти такий крепкий, що ти такий вправний, чи ти гарно вмієш там щось робити, чи в тебе є сили, можливості. І не забувати, хто це все для тебе зробив, хто допоміг. Знаєте, бо зле недобре, яке ми робили чи робимо, за цим всім стоїть сатана. І йому не треба ваша подяка, йому не треба ваші благодарності. Він радіє від того, що ви це робите. Вживаєте, чи щось неправильно робите. Йому не треба ваша вдячність. А Богу, для Бога хвала і вдячність говорить про те, що ти віриш в нього. І хто для тебе Господь? Що Він для тебе робить? І що Він для тебе робить, як люблячий батько для своїх дітей? Амінь.
Амінь.
Перше Фесалонікійцям п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Завжди радійте, без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Я, наприклад, радію за різні речі і дякую. Вони можуть бути такі, от, наприклад, на своєму. Я е, не дуже часто позичаю гроші. Ну, не знаю, може з того, що в мене їх дуже багато є, але до мене часто звертається Вітя, наш Віктор, який ж по служінню, він десь там щось виходить, і він, знаєте, як він заклопотаний, в нього не часто є на карті, а йому потрібно там щось купити для служіння, для того, для цього. Він часто до мене дзвонить. Скинь мені там тисячу, дві тисячі, три тисячі. І на пару годин, буквально це година, там дві, може максимум на слідуючий день. І я йому скидаю, він мені там через дві години повертає, а я йому пишу: дякую за гроші. За свої. Знаючи, що він віддасть, навіть не парюсь там про це. Але я пишу: дякую за гроші. А він такий: та тобі дякую.
Як ми часто тренуємо себе бути вдячними? Як виховуємо в собі вдячне серце, чи вдячне серце в своїх дітях? Хто може сказати? Тільки ви самі можете зазирнути в своє серце і це знати, і тільки наш Господь знає його. Серце, яке згодом буде цінувати навіть самі прості речі, бути вдячними за них не тільки Богу, а й одне одному. Я, наприклад, коли сидів в колонії, я це розповідав. У нас був ну, брат Діма, Паша, Коля Полінець, його нема, шкода. Вадим Журій такий, теж брат благословенний. І знаєте, у нас там був контингент різний, з різних відділень, ну, різні відділення по-різному, скажімо так, атмосфера, да? Чи ще щось. Але ми прийшли в дім молитви, в дім моли, в дом молитви, ну, Дмитро для мене був, ну, такий якийсь високомірний хлопець собі щось бігав, рішав, ну, на початку свого християнського життя. З Журієм постійно я сварився, там щось сперечався. Паша, старший брат, приходилось мовчати, знаєте. Всім, ну да, тому що я розумів, що таке старший брат. Досвід був. І ми були всі такі різні, і мені не було нецікаво. Але знаєте, я зараз дякую, ми дякували Господу одне за одного. Ми привикали, притиралися друг один до одного. Зараз ми на волі, ми друзі, ми брати, ми в одній церкві можемо служити. Так що вдячність – це творити добро одне одному, любити одне одного і за це дякувати. Перше Фесалонікійцям один три. Ми завжди повинні подяку складати за все Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Коли ми в Господі, наша любов, і коли ми разом, примножиться один до одного. І ми повинні дякувати за кожного, хто у нас є в общині, за кожного, хто поруч, за кожного, з ким ми ростемо в Бозі і з ким служимо, і з ким потім будемо на небі. Чим більше часу ми живемо в Господі і проходимо багато випробувань, і бачимо багато славу Божу в своєму житті, ми вже дякуємо за такі чудесні речі, які раніше нам і були і незрозумілі, і не потрібні. Я, наприклад, не міг би сказати, що я потім через деякий час буду свідчити про славу Божу в колонії, в якій я сидів. Та навіщо вона мені треба була та колонія? З тими прапорщиками, з тими лицями, які сидять дев'ять-десять років, ти звільнився, він ще сидить, потім іще приїжджає. Навіщо мені потрібен той режим, той Ходаковський благословенний, <laughs> благословенний режимник? Знаєте, але зрозумійте, у Бога є свій план на кожного з нас.
Якщо мені навіть не потрібно, Господь, Він робить свою роботу. Колосянам три сімнадцять. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Це все завдяки Господу, що ми робимо, служимо, тільки Йому одна дяка. Колосянам. Будьте тривалі в молитві. Колосянам чотири два. Будьте тривалі в молитві. Пильнуйте подякою, з подякою в ній. Будьте тривалі в молитві, пильнуйте з подякою в ній. З часом, з часом ваша віра і добре і щире серце, вдячне серце почне рости і вміщувати багато. Багато людей і якостей, які є у дітей Божих. Справжніх воїнів, справжніх служителів Христа. Ви почнете змінюватися, робити багато речей для Бога і людей, які раніше сприймались дуже тяжко. Наприклад, жертвувати. Жертвувати своїми фінансами чи своїм часом. Все для мене. Це ж мої фінанси, що я должен їх давати? Почнете, да, це ж мені, це ж моє, я ж заробив. Чи мені треба? Але ви почнете жертвувати. друге Коринфянам дев'ять одинадцять. Щоб усім ви збагачувались на всяку щирість, у синодальному переводі щедрість, щоб ви збагачувались на всяку щедрість, яка через нас чинить Богові дяку. Будьте щедрі на все. Наприклад, з бабусею, яка пішла до... Е, можна цей приклад навести, да?
Так, звичайно.
Яка пішла вже на небо, бабуся Аня, яка недовгий час була членом нашої общини, але її щедре серце, воно давало все, що могло дати, і свої фінанси, які вона купила годами-годами. Я розумію, я накопичую кошти. Хто накопичує кошти, це розуміє. Але вона віддала все. Оце прояв щедрості людини. Господь. На жаль, вона відійшла, на жаль, така ситуація, але це щедрість. Оце будьте щедрі на все. І вже тоді, коли ви підійдете до того часу, коли станете частиною Божої сім'ї, будете заповітів Господом, ваше вдячне серце буде вміщувати багато-багато всього. В Єзекіїлі написано: і дам вам нове серце, і нового духа дам вам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Вдячне серце.
Є речі, за які тяжко бути вдячним. Тяжко прийняти їх. Іова написано два десять, а він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Я хочу навести один приклад з матір'ю моїх дітей Олею. Всі ви знаєте, вона дуже хворіла. Хто знав її особисто, хто знав її з молитов, які молилися, община молилася за неї. Вона хворіла, і останні дві неділі вона дуже тяжко себе почувала. І всі ми молилися за її полегшення. Всі ми молилися за те, щоб їй було добре, чи ще якось це ліки подіяли, чи ще щось. Але у Бога на неї був свій план. І він її забрав. Він її забрав до себе на небо. Можна сказати, як так? Двоє дітей залишилось. Молода, тридцять шість років. Жити і жити. Як так? Як може так бути? Але найбільше полегшення в нашому житті, яке може бути, це бути з Господом на небі. Подякуємо Господу за життя вічне. Ми дуже всі знаємо цей вірш, Луки двадцять два дев'ятнадцять. Узявши ж хліб і вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи, ось ця чаша новий заповіт у моїй крові, за що за нас проливається. Дієслово дякувати в значенні подяки – возвеличення, прославлення. Тому подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Воля Божа на те, щоб ми були вдячними навіть за дрібниці. І в завершенні хочу сказати для всіх, хто на шляху до Бога, що вже з Богом, але в трудних обставинах, чи ще щось не розуміє, чи потребує зцілення духовного. Коли Бог збирається тебе благословити, Коли ти на самому дні, в момент відчаю, Бог поруч і чекає на тебе. Він чекає на тебе, щоб ти до нього прийшов, звернувся. Друге – це самоаналіз. Зрозуміти ситуацію, чому ти тут опинився. І Бог не просто витягне тебе, тому що Він Бог. І тому, що ти просиш: Отче, поможи. Він витягне, коли ти зрозумієш, чому ти тут. Чому я повинен навчитися, навчитися і чому я, що я маю змінити. Що я маю зробити для того, щоб це змінилося. І третій час – це час сліз і щирого покаяння, які зрештою принесуть тобі справжню радість. В Псалмі сто двадцять п'ятому написано: ті, що сіють зі сльозьми, пожнуть з радістю. Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої.
Амінь.
Потім будемо згадувати, але вже не з болем, а вдячністю. Бо Бог провів нас через цей період, допоміг нам нас зцілитися, вирости і пізнати Його. Амінь.
Амінь.
Давайте встанемо і помолимося. Дорогий Господь, ми з вдячним серцем зібралися тут, на цьому місці, в твоєму, в цьому приміщенні, Боже, щоб почути Твоє Слово, віддати Тобі всю хвалу, всю вдячність за все, що Ти для нас робиш в цьому житті і в житті на небі. За Твоє спасіння, Твоє воскресіння, за Твою пролиту кров. Виховуй в нас вдячні серця. Давай нам пізнавати і вміщувати більше і більше Твоєї мудрості і істини, більше і більше людей, більше якостей Твоїх, являти Тебе на всякому місці. Дякуємо Тобі за все, за Твій приклад, який описаний в Святому Письмі, за Твоє життя, яке Ти провів на землі і показав, як потрібно жити християнам. Дякуємо Тобі за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.